Всім привіт! Сьогодні таке відео сумне. Щось не виходить у мене. Мабуть, село це не моє. Хоча я вже і прожила тут деякий час, але щось не йде. Одне за одним щось не виходить. Засмучена. Постійно. Ой. Постійно щось тут відбувається останнім часом. Ой, потім дозбираю, покажу вам. Зовсім курочка злягла. Вже начебто і було трошки краще. Зараз стало гірше і зовсім не хочу ходити. Не ходить, не їсть, мабуть. І вже обидві лапи. Навіть вставала, ходила трошки вчора і непогано було, що сьогодні впала і все. І оце лежить. Неприємні новини, і один з одного щось іде. Друга мадама он в клітці сидить, розклювали її лапу. Поки вранці прийшла, дивлюся, вони ходять і всі її клюють, і тече кров з лапи. Трошки я обробила її і поки тримаю в клітці, тому що вони повністю її розклюють. Вона така з чарликами. Ось. І навіть не знаю, може вона і сама себе, ну наче ні, наче сама себе не клює. Як бути з цими чарликами, там, от, там де пір'ячко на лапці, там іде кров. І воно, мабуть, рухається. Не знаю, може обрізати чи щось. Оце такі новини, одне за одним. Ледве її спіймала. Вона така, начебто і спокійна, все, але спіймати вдень курку, це треба вміти. Ввечері чоловік приїде, будемо щось робити, дивитися, лапу передивлятися, що з нею робити. А з тою куркою, мабуть, не знаю. Засмучена, доведеться попрощатися. Зараз дозбираю малинку і піду прибирати помешкання, тому що навіть не встигаю і прибрати нормально.
Що з тими курями робити? Почався розкльов яєць, і один у одного пір'я постійно вищипують, он ходять голодубки. Такого у мене ще не було. Сьогодні з самого ранку щось пішло не так. Мабуть, не з тієї ноги встала. Навіть і розмова ніяк не йде. Ютуб забирає немало часу, а результат таке собі, не про що. Спочатку наче пішло, зараз ніяк. Перегляди малі, не хочуть мене дивитися. Ой, а про що говорити, якщо чоловік не підтримав? Йому геть ця ідея не сподобалася. Говорить, ніхто тебе не буде рекомендувати, якщо гарні гроші не вкинеш. Які гроші? Я сюди прийшла сама грошей заробити, тому що тут сидіти на ділянці і 3 копійки заробляти на курах-королях – то такий собі бізнес. Всі розповідають, що відкривають канали для спілкування. Угу, да, звісно. Нехай у нас в селі тут є така бабушка Боня, до неї приїдуть і все розкажуть, що відкривають тільки канал для того, щоб спілкуватися. Я нічого не скажу. Для мене теж дуже важлива річ спілкування, тому що сидіти тут на ділянці з курями, кролями, скоро розмовляти зовсім розучусь. Це вже друга важлива причина, чому я відкрила канал. А перша, все ж таки хочеться щось заробити, тому що я все життя працювала, заробляла нормальні гроші. Але так сталося, якось буду вам розповідати, чому я опинилася тут, яка причина, що я сиджу тут з кролями, курями, городами. Все це попереду. Пішла, подивилася, думала, що знову дерева у нас пілять. Це теж ведемо боротьбу. О, є у нас там такі гарні друзі. А це, слава Богу, не дерева, а це хтось стриже траву. А таке враження, що дерева. Так, зараз повернусь, буду далі розповідати. Чоловік, йому ця ідея з Ютубом дуже не сподобалась.
Незадоволений він. Говорить, нема чого робити тобі. Краще відпочила би, телевізор би подивилася. А я не можу отак сидіти. Просто дійсно дуже важко. Кукуха геть може поїхати. Цілий день сама з курями-кралями, нема з ким поспілкуватися. Але поки що щось спілкування не йде. Я відео випускаю, як вмію, роблю, як вмію, розумієте, і може багато помилок, розмовляю, може, не дуже правильно, тому що раніше більше 50 років я розмовляла на російській мові, а тепер не хочу її навіть чути, тому розмовляю на суржику, як можу. Мабуть, і Ютубу, і всім це не подобається, тому не показують мої відео, не рекомендують. Я розумію, що це потрібен час, але таке собі. Нічого, я все одно не гублю надії, все попереду. Просто такий день, не завжди, знаєте, отак от кожен день такий радісний, класний. Може, не виспалась, може, що, не знаю. Тому отак мене Остапа понесло. Що, ободранки, дивитесь? Все у вас є. А ви такі ободранки у мене. Випустила за межі вигула курочка кнопочку. Вона ходить, нехай тут гуляє, тому що оці, ой, волкодави її клювали страшно, поклювали всю лапу. А для цієї налаштувала отут, таке містечко зробила і почала зі шприця їй давати воду. Так вона воду зовсім не п'є. І з маленької скриночки ставила, і так не п'є. Зі шприця вона п'є. Ну, подивлюсь поки що. Не можу зрозуміти, що таке. Ото впала вона і все. І начебто то була одна нога, а тепер у неї обидві ноги. Не ходить вона і не їсть. Піду поки, а то немає роботи, півдня ходжу туди-сюди, ніяк не можу зібратися. Щось таке навалилося, я не знаю, як в тому анекдоті. Нікого такого не було, а тепер знову. Так і тут.
Піду будинок прибирати. Ще там унітаз зламався, не хоче вода набиратися. Треба мені подивитися, що там сталося. Ремонт провести. Буває, іноді там щось заб'ється, чи шланг, чи щось треба розбирати і дивитися. Хоча б це зроблю. Не знаю, приберу, не приберу, немає ніякого настрою на прибирання. Таке сьогодні сумне, без настрою відео. Навіть і показувати, і розказувати немає настрою. Буває таке. Піду кізіл збирати. Хоч щось сьогодні зроблю. Поки туди-сюди ходила, так навіть і вечір вже скоро буде. Годувати і не знаю, мабуть, сьогодні їх вже будуть на дієті. Вони не доїли ранкову мішанку, щось не доклювали. Кабачок з'їли з задоволенням і привіт. До речі, сьогодні рівно 2 місяці, як я відкрила канал. Оце так відсвяткувала.